Ну, щодо безпосередньо організації перемир'я, звісно, треба чекати відповідного документу, де буде вказано усі особливості, межі, умови, які відповідним чином буде імплементовано як і в національне законодавство, так і коли він буде мати форму якогось формалізованого документу. Після цього буде зрозуміло, на яких умовах це все буде відбуватися. Україна зі свого боку умови відповідні свої озвучила. Так, ми з позиції військово-морських сил так само казали про те, що для нас перемир'я в першу чергу це припинення обстрілів портової інфраструктури і загибелі цивільних моряків. Що стосується засобів контролю і моніторингу, треба розуміти, що акваторія Азово-Чорноморського регіону, вона постійно знаходиться в моніторингу. Звісно, ми продовжуємо всю ту діяльність і виконуємо всі ті задачі, які на нас покладалися і раніше. І в тому числі щодо відбиття атак, які мають місце. Незважаючи на якусь умовну риторику росіян щодо ніби того, що вже щось там триває, якесь перемир'я, як ви можете самі пересвідчитися, періодично все одно відбуваються дронові атаки, як і минулої ночі, наприклад. І, звісно, військово-морські сили є складовою протиповітряної системи оборони України. І наша ділянка, відповідно, це цей напрямок, південний, північна частина Чорного моря, де ми фактично першими зустрічаємо дрони камікадзе, тому що Одеса фактично закінчується узрізом води. Щодо ракетної небезпеки, тут гравці залишаються всі ті самі. Це в першу чергу оперативно-тактичні ракетні комплекси, які ворог застосовує з території тимчасово окупованого Криму. Це, звісно, морська компонента, носії крилатих ракет, яких налічується загалом 8 одиниць в акваторії Азово-Чорноморського регіону, з яких 5 є кораблями і 3 підводними човнами. І авіація, яка, на жаль, присутня в повітряному просторі.